Друзі, якби я трошки знав краще японську мову, я би сказав «Ваташі ва Йоджимбо дес». Йоджимбо – це охоронець з японської. Я тільки що сказав щось типу «Я охоронець» <laughs> на японській мові. У мене є якийсь мінімальний досвід занять японськими бойовими мистецтвами, і це передбачало знання там багатьох команд, термінів. Ось вміння висловити свою коротку думку в рамках занять, там, скажімо, карате або кендо, яким я займався певний час. Ось, я, звісно, так починаю жартома, тому що мені недостатньо <laughs> мого лексикону для того, щоб говорити якісь речі більш осмислено. Однак я назвав я назвався охоронцем. <laughs> Я сказав, що я охоронець, бо Йоджимбо – це, власне, і є охоронець на японській мові. Ось такий цікавий ніж, ліміточка. Golden Colorado, США, планета Земля, <laughs> компанія Spyderco. І ось такий цікава форма ножа. Тут не тільки форма клину, це Wharncliffe, але загалом ніж дуже такий небанальний. І авторство дизайну цього ножа – це інструктор самооборони, тренер з самооборони. Дуже відома людина, який був не раз на обкладинках там кращих, скажімо так, журналів, присвячених бойовим мистецтвам. <clears throat> 40 років досвіду от, в охороні і так далі. Майкл Яніч. Ось ця людина, цей американець, він довгий час відслужив у Збройних силах, в розвідці в Сполучених Штатах. Там володіє китайською, в'єтнамською мовою. Він експерт в багатьох там програмах. <clears throat> Його взагалі вважають такого преміального рівня тренером, інструктором. Він багато там зняв своїх, він співавтор багатьох книг, всяких відеоінструкцій, журнальних публікацій. Тобто це дуже-дуже крута людина, Майкл Яніч. Тобто, і ось з-під його легкої руки, хоча насправді, я думаю, в нього вона дуже важка, <laughs> зважаючи на його величезний досвід в бойових мистецтвах, його авторитети, навики, з його <laughs> легкої, важкої руки з'явився такий ніж спочатку Yojimbo, а потім Yojimbo 2. Давайте я вам покажу артикул цього ножа, ось, щоб ви могли подивитися. Yojimbo 2, G10, S30V, ну і такий от pink, такий от рожевий колір. І зразу десь хотілося б пожартувати, що маркетологи в Spyderco, вони не сплять, і вони там видумують, фантазують, щоб нам продати ніж, запропонувати. Ні, друзі, давня програма компанії Spyderco. Ось, думаєте про <clears throat> рак грудей у жінок. Тобто це їхня давна, давна програма, коли вони кошти там певним чином, ну, якимось чином працює математика, тобто частина прибутку відправляється у певні фонди, що стосується там профілактики молочних залоз у жінок, ну, онкології, раку молочних залоз і так далі. Тому тут така якби історія, крім того, що це лімітка, тут якби є, ну, певний, скажімо так, соціальний відповідальний момент з боку компанії Spyderco. І це дуже класно, дуже чудово, тому що все, що ми будемо говорити далі, буде стосуватися, власне, більш таких от чоловічих моментів. Тому що ніж цей, так, він може бути на EDC, в принципі, він для цього і створений. Носити можна на щодень, однак його таке пряме призначення все-таки бути оцим засобом самооборони, засобом останнього шансу. І тут Майкл Яніч і вся його, скажімо так, історія, вся його кар'єра, вся його майстерність, вона тут сконцентрована, тому що загалом, якщо говорити про там ергономіку, про хват цього ножа, все тут заточено під контроль через тонке вістря, делікатне вістря, не такий і великий дуже клин, зараз ми його зміряємо. Однак прокол, прорізання, ось те, що ножем можна заподіяти, скажімо, нападнику, який агресує. Мова йде, звісно, там про самооборону, а не про ножовий бій як такий. Це треба все-таки трошечки розуміти. <clears throat> Не знаю, наскільки правильно чи той, чи інший, наприклад, буде вираз, термін звучати, але я, ну, для себе розумію скоріше так, як самооборону, а не там ножовий бій. Тобто це не вид спорту, це не фехтування на ножах, а саме самооборона. Ну, дивіться, ось по клину трошечки більше 75 мм. Загальна довжина ось 19,5, <clears throat> майже 20 см. Я для порівняння покладу в кадр єдиний ніж, який в мене є з геометрією ось такої Wharncliffe. Є ще в мене кілька шипсфутів, але тут таки, напевно, все-таки Wharncliffe. Це Demko AD 20.5. Ось вони тут схожі і, в принципі, в тому, що вони яскраві по кольорах, вони схожі і тут, і тут DLC. <laughs> Ось тут D2 сталь, я знімав огляд на цей ніж від Ендрю Демка. Схоже тим, що вони обидва на Ворнкліфах і навіть такими загальними своїми розмірами. Там от клиночок буде трошечки менший, ніж у Yojimbo. Тут буде там трошки більше 7 см, тут майже там 7,5-8. Ось, ну і руків'я. Краще буде заповняти руків'я, звісно, це, тому що тут більше об'єм. Однак в людей можуть бути дуже різно, і не можуть бути в людей точно різного <laughs> розміру, як долоня, так довжина пальців, заповнення, скажімо, руки. Тому знайти якесь універсальне руків'я, яке підійде всім, дуже складно. Це завжди компроміс. Ось. Однак тут якби дуже добре видно, що в цій частині ніж розширяється, він дає добру інформацію для, от, наприклад, для цього пальця, для мізинця. І, ну, чесно кажучи, пальці знаходять собі місце досить легко.
Ніж не для тривалої роботи, бо є така недолік певний у compression а, що ніби оцією частиною він може там наминати. Хоча я недавно для себе відкрив, що одна американська компанія <laughs> робить таку накладочку, там можна на суперклей приклеїти шматочок пластику, який вже відлитий у формі вирізу, і таку своєрідну кнопку сюди, скажімо, присобачити. Ось я колись мені це трапиться, я або це замовлю, або мені трапиться ніж з такою кнопкою. От такий полегшувач відкривань ножів, які мають compression lock. Ось, недавно для себе випадково відкрив, що є така штука, таке готове рішення. Звісно, собі можна це теж зробити, виготовити шматок з пластику, там вирізати і посадити на суперклей. Однак є таке достатньо класне рішення в різних кольорах, матеріалах. Хоча, як правило, це там карбон G10, але тим не менше. Ось. Там і цей момент буде трошечки скриватися, тому що коли ми накриваємо, в нас оця буде, скажімо, прорізь під compression, вона буде трошечки маскуватися тою кнопкою, скажімо так. Однак ми розуміємо з вами, що ніж не для столярних робіт, коли нам потрібно там довго тесати, стругати там якусь деревину, там робити щось з кілками, з дошками, не знаю. Це не для столярки. Взагалі, складений ніж, я не раз про це говорив, що його горизонт використання — це там 3, 5, 7, 10, 20, 50 відрізань. Далі ви його склали і поклали у кишеню. Ось на такому горизонті будь-який замок, як би він там хижо, дивно не виглядав і незручно для вас, можна все-таки тих 50 надрізів, розрізів зробити, щоб виконати ту задачу, яка стоїть, в принципі, перед додатковим ножем, який ходить з вами, там, гуляє з вами на щодень у якійсь кишені. Ось, тому ці речі треба розуміти. Критика, звісно, приймається, і я теж серед тих людей, які розуміють, що ці замки все-таки більш про надійність, а ці більш про зручність, а ці більш такі дружелюбні до там новачків, а ці там для шульги не дуже, ну, скажімо, там комфортні. Я ці речі для себе теж розумію, але все-таки хочеться дати якусь пораду тим, хто, можливо, ну, тільки починає свою там ножеманську кар'єру, хоче для себе визначитись і так далі. Скажу так, для ножів, складених ножів або фолдерів, все-таки замок – це питання звички. Ось його надійність, як правило, достатня для задачі складеного ножа. Далі це питання лише, там, скажімо, смаків і тих ножів, які вам трапились у руки. Будь-який ніж, який вам спочатку не заходить, якщо він у вас поживе на кишені, ви не попрацюєте кілька днів в своїх сценаріях, ви до нього звикнете, і всі замки будуть вам нормально працювати, відпрацьовувати, скажімо так, і будуть і надійні, і достатні. Все, що було ненадійне, все, що виявилося глючним і, скажімо так, не виправдало закладених в нього там задач, все це просто відмерло і просто перестало існувати. Тому ось така історія. Добре, давайте повертаємося до Майкла Яніча. Тепер ви знаєте, що це за людина, це справді авторитет, це не той випадок, коли просто в людини там звичне прізвище. <clears throat> Справді 40 років, служба, розвідка.
і так далі. І він там координує деякі проекти, він от автор Yojimbo, він автор Yojimbo 2, тому що спочатку було Yojimbo просто. <laughs> Вони трошки там відрізнялися, і там, і там був Wharncliffe. Можливо, було трошки ну, була невелика різниця ще у вазі, у матеріалах. <clears throat> От, як завжди. Компанія на місці не стоїть, вона реагує на ринок, але тим не менше зараз ми говоримо про Yojimbo 2. Давайте про його ТТХ. Загальна довжина, я вже говорив, десь в районі, ну, 19,5 см. Загальна довжина клину, якщо рахувати до початку накладки, 8,5, ну, самої різучої крайки трошки менше, ніж 7,5. Товщина 3,7 в обусі. Вага приблизно 115-120 грам. Ось, хороша, хороша вага, вона така інформативна, тому що він не такий не переоблегшений, як, наприклад, Bug Out. Коли ножі мають 50-70 грам, завжди йде якийсь компроміс або в розмірах такого ножа, або в тому, що в нього взагалі немає лайнерів, щось таке. Я рахую щось між 100 і 120 грам, це такі, скажімо, середня, нормальна, зручна, комфортна, скажімо, вага для того, щоб носити ніж у кишені. Сталь тут CPM S30V, DLC покриття. Що ще? Ну, G10, зрозуміло, тобто покриття тут таке от гарно стопить палець, тобто є насічка, вона не розриває руку, вона просто гарно зупиняє палець, але вона не розриває. Тут нічого не треба там допилювати, дотирати якимись наждачками, прибирати зайву агресію. Принаймні, я би цього не робив, якраз мені здається, що це от оптимальна величина оцього відчуття, оцеї от ефекту наждачки, так, коли просто влипає гарно рука в накладку і контролює це класно. Це важливо для ножів, які можуть потенційно, скажімо так, використовуватися в екстремальних умовах, коли це може бути якісь рідини, там, не знаю, можливо, щось інше, ви розумієте, мова може йти там про кров, про щось таке. Так, їдемо далі. От просто відчуття, скажімо, по роботі compression а проблем немає. Тобто compression зручний замок. Правда, він зручний, ця версія compression а зручна для правші, для лівші буде менш зручно, хоча теж можливо. Ось відкривання або спайді-фліком знизу, можемо через отвір відкривати, або зверху. Ось, тобто механіка класна, клиночок по центру. До речі, я забув сказати, ви бачите зараз патчик Knife Culture UA, цей ніж приїхав до мене на огляд від ось цього телеграм-каналу, від Гліба. Якщо вам буде цікава там ціна, наявність цього ножа, бо це ліміточка, якогось іншого такого ж ножа, але, припустимо, в більш звичних там кольорах там, чи матеріалах, тому що вибір є. Ви, звісно, завжди можете написати Глібу, поцікавитися, і він вам все скаже, що скільки коштує, що доступно і так далі.
Ось, навіть сьогодні в одному із моїх відео запитав мене читач, підписник мого каналу, чи це реклама ножа, чи це огляд ножа, чи це реклама Гліба, чи це щось інше. Вам, звісно, самим, друзі, вирішувати. Ось, в даному випадку мова йде лише про ніж, про той чи про інший. Однак я цитую, показую вам, звідки він приїхав, хто автор цього ножа, мається на увазі, хто його власник. Ось, і ви, якщо маєте інтерес до того чи іншого ножа, просто споглядальницький, подивитись, поцікавитися цією моделлю, погуглити для себе, зрозуміти, що вона і про що вона, вам не потрібно робити більш нічого, крім того, як просто подивитись це відео і інші відео про такий ніж. Однак частина із вас має намір там щось поміняти, щось придбати і так далі. Мене питання чесно здивувало, але я розумію, що ми всі різні. Хоч людина вже там залишила з десяток коментарів і адекватних вроді коментарів, і цікавилася абразивами там і все до решти. Мене чесно от здивувало це питання, чи це огляд, чи це реклама. Друзі, це в будь-якому випадку це огляд, крапка. Але тут ви можете побачити для себе, для когось це просвітницький якийсь контент, хтось для себе щось там цікаве почув, хтось відкрив для себе прізвище дизайнерів чи виробників, там, чи якогось дизайну, чи матеріалів, хтось почув про сталі, хтось якісь інші речі. Друзі, ви самі вирішуєте, про що це. <laughs> Ви просто справді самі вирішуєте, про що це. Так, ну, одним словом, оцей перший Yojimbo, він там вийшов на початку 2000-х, там якийсь 2003, 2005, 2007 рік, а от уже другий з'явився вже десь в 2010-х роках, тобто там років через 5 після появи, може і через 10 після появи Yojimbo 1. Тобто це вже друга версія, пригадуєте. Так, сталі можуть бути інші, до речі, може бути 20-ка, може бути оця, якщо ви знаєте, Spyderco замовляє власну сталь, вона зветься власна, <laughs> проприєтарна. Ну, є такий термін, проприєтарний, це означає там спеціальний, який підходить саме сюди. <laughs> Ось проприєтарний, там проприєтарні роз'єми там до телефонів чи до якоїсь іншої техніки можуть бути там і так далі. От є і проприєтарні сталі, ну, наприклад, SPI 27. Ось є цей ніж в сталі SPI 27, а це SPI 27 – це проприєтарна сталь, яка виготовлена на одному із заводів, правда, не пригадую, чи точніше не знаю на якому, де Spyderco запропонували там свою формулу і для них виготовляють, скажімо так, цю сталь. Є версія і в М4, є там лімітки, всякі є і на 15 V, по-моєму, може на 90 є. Я не все точно знаю, не все можу вам, скажімо так, довести. Я, ну, скажімо так, по-перше, мені об'єму оперативної пам'яті не вистачає знати просто все і занурюватися в кожну деталь. Але це достатньо цікава модель, популярна, як мінімум, ну, з півдесятка разів я цей ніж тримав в руках, крім оцього ножа, до нього я тримав і такі ж Yojimbo, тільки вони були не такі веселі, не в таких кольорах. Ось, і не в цій тематиці.
про яку я тільки що розповідав, про онкологію і так далі, про фонди для боротьби з онкологією жіночих, ну, ви розумієте. Це були більш такі традиційні версії, чорний-чорний, тобто чорне руків'я було, там сатинований клиночок. Один з моїх друзів, який воює зараз, Олексій Соловйов, в нього теж є такий ніж, він присилав мені його кілька разів на заточування. От, ще тоді я собі таку увагу звернув, потримав його в руках, оцінив ергономіку. Ось, так що є в нього свої переваги. Хват зручний, хват дуже інформативний. Подобається мені, обіграно все під пальці. Це щось схоже, як на ножах Хіндерера, де, в принципі, пальці розуміють, куди вони лягають. Класно зроблено. Тобто, якщо говорити про відчуття, що мої пальці мені кажуть, так, можна перехопити через чойл. Тут якби його немає як чойла, тут таке своєрідне рікасо. Ось, але накладочка нахилена чуть-чуть вперед, і все-таки виходить невелика дуга. Тобто, в принципі, місце для того, щоб покласти безпечно, наприклад, вказівний палець, воно є. Тобто, сміливо можна перехопитися ближче. Можна перехопитися ближче через отакий, хай буде не до чойл, але можна. І це досить зручно, мені здається, що, ну, якби це власне, і передбачено. Бо можна було зробити по-іншому. Накладки тут вони зроблені саме так, що мінімальна дуга, мінімальний радіус є. Що з цікавого ще? Чотири положення кліпси. Лівша, правша, tip up, tip down. Це часто дуже вигідно з такого міркування, що якщо цей ніж буде ножем для самооборони, то люди, які купують такі ножі, вони набувають тих чи інших навиків вихоплювання ножа і там дії ножем. Так? Тому, в принципі, є різні способи, як можна відкривати ніж. І в тому числі ось такий от спосіб хвацький, припустимо, можна взяти за отвір і от відкрити от таким чином. Давайте ще раз покажу, бо не дуже вийшло. Ось, беремо його за отвір, витягуємо, припустимо, знімаємо з кліпси, відкриваємо. Далі вже перехоплюємо. Таким методом теж користується мій товариш, принципово тільки так відкриває свої ножі Spyderco, тобто через отвір. І можливість міняти напрямок кліпси, положення кліпси, це теж, ну, максимально, скажімо так, friendly, так, <laughs> дружньо по відношенню до всіх випадків, до всіх стилів, до всіх варіантів, які людина відпрацьовує, які для неї, ну, зручні і звичні. Є багато варіантів по кольорах, там всякі натуральні джетени, там і чорні, і коричневі, і так далі. Є карбон, точно. Я знаю, що існують ще такі версії не загострені, тобто такі для тренувань версії Yojimbo. Мені ніколи не траплялися, але я про це почитав, теж цікаво. Чому? Тому що ви пригадуєте, Майкл Яніч, ну, боротьба, скажімо, точніше не боротьба, а самозахист, бойові мистецтва, скажімо так, використання як напевно, засобу для останнього шансу, <clears throat> де дуже важливо, скажімо так, щоб людина мала оцей напрацьований навик вихоплювання ножа, дія там і так далі. Ну і, відповідно, от чотири положення кліпси в тому допомагають. Всякі лімітки, спринтрани, я ще раз кажу, і багато є варіантів. Плюс до того треба розуміти, що якісь речі в особливих кольорах, в особливих сталях, вони можуть бути якраз предметом такого колекціонування. От тому будь-яка компанія, яка має ножі, які, скажімо так, добре продаються, вона довкола цих ножів от дає можливість вибору там по кольорах і так далі. Значить, ще раз вернемося до того, що цим ножем робити добре. <laughs> Оскільки це Wharncliffe, якщо ми будемо щось різати, там, наприклад, якусь нам потрібно затисати кілок або щось там з деревиною працюємо, так? Особливість така, що ми на протязі всього, скажімо так, всієї роботи, всього цього протягу буде працювати клиночок. Тобто він не буде сходити, не буде зіскакувати. Тобто, якщо б в нього було таке черевце, цим черевцем добре там підрізати, як скінером, там підрізати, там, білувати якусь здобич, щось таке. Тут же, власне, така особливість, що всі 7,5 см будуть працювати при різі. Який би цей різ не був, про що би мова не йшла, чи ми ріжемо там ковбаску, чи ми ріжемо там щось інше, там, не знаю, хліб, нарізаємо сало, будь-що. Тобто буде працювати у Wharncliffe, це перевага, що він ефективний впродовж, ну, любого місця на ріжучій крайці. Тут, до речі, вігнуті спуски. Ось. Ну і знову ж таки вертаюсь до самооборони, делікатний тонкий кінчик, який пробиватиме там одяг, не знаю, там навіть одяг там зимою, коли він багатошаровий. Тут очевидно, що він може бути делікатний для якихось длубальних там робіт, тому, мабуть, не варто перевіряти <laughs> термічку на S30V, не вартує. Я думаю, що вона тут нормальна. У Spyderco є така особливість, вони інколи провалюють там на китайських своїх ножах, на китайських серіях. Там 8 хром може бути така собі, там 57-58. Ось, але загалом, якщо подивитися всі серійні ножі, чемпіони по <laughs> твердості, це тільки Spyderco. Тобто вони, от, якщо вони хочуть, якщо вони це роблять на своєму обладнанні в США або, наприклад, в Японії, там всякі сіті, вони, ну, вижимають сталюк непогано. Вони там мають і на 65, і на 66, і на 67, і на 68, а ще вони рекси ставлять, це вже, мабуть, 70 одиниць за шкалою Роквелла. Тому я, скажімо так, майже впевнений в тому, що тут все добре з термічкою. Ось, і якщо вона має хоча б там 60 одиниць при такому досить делікатному вістрі, це якраз і проти <laughs> цього ножа працюватиме, тому краще його не навантажувати на вістрі. Ось, тому що вістрі тут бойове, воно саме для протикання. Тому краще йому не робити ніяких бокових особливих навантажень. Я маю на увазі саме на вістрі. Бо от в основній частині клину тут нічого йому не заважає, а от про кінчик треба подумати. <clears throat> Одним словом, це така особливість, яка дозволяє ножу комбінувати в собі і якісь самооборонні, от бойові оці моменти, там, на протикання, на розрізання. Однак він може працювати сміливо там, по якихось EDC задачах. Я взагалі, нещодавно мене товариш питав, от я відкриваю багато коробок, він мені каже, у мене магазин, я відкриваю просто там десятки, сотні коробок в день, там розпаковую. Порадь мені геометрійно якийсь ніж, який буде класно різати, порадь мені ніж, який буде от класно от входити там в картон і буде там в ньому, скажімо, почувати себе як вдома. Я йому порадив Yojimbo. <laughs> Ну, от якраз сьогодні показую вам, він до мене приїхав на огляд, і от цей мій товариш може подивитися, в принципі, про що йде мова. Ось про цей ніж. Одним словом, якщо ви хочете, скажімо так, вскривачку, ідеальну вскривачку для якихось там картонів, <laughs> для коробок, для упаковок, для скотчів, для якогось пухирців, там, плівок, стрейч-плівок і так далі. Ось таким кінчиком прокололи, прорізали, все буде працювати ідеально. З цим може порівнятися тільки оці ножі, будівельні ножі або канцелярські ножі, які теж мають прямий такий клин. Ну, вони не зможуть порівнятися, тому що тут порошкова сталь дуже хороша. Ось плюс до того там зведення тонке, класне, тобто ще самі по собі геометрійно вігнуті спуски, тобто він буде заходити в матеріал дуже класно. Ну, а обух то загальна міцність, тому тут, в принципі, крім вістря, яке може бути там теоретично вразливим, тут, в принципі, ніж достатньо міцний. Ось така от історія, друзі, про Yojimbo. Сподіваюся, вам було цікаво. Тепер ви знаєте, що означає цей рожевий колір на цьому ножі і на таких ножах. І ось я бачу оцей логотип дизайнера Майкла Яніча. Ось. Цікава оця фішка з Golden, штат Колорадо, <laughs> Америка, штат, і далі планета Земля, Earth. <laughs> Цікава штука. Давно воно, скажімо так, працює у Села Гласера, але це теж така особлива річ. Не всі про це знають з тих, хто тільки зараз там на початку всього ножеманської кар'єри, але от <laughs> це компанія, яка пише, на якій планеті виготовлений цей ніж. Ось Spyderco пише про те, що це на планеті Земля виготовлено. Так що, якщо до нас висадяться якісь інопланетяни, і у вас на кишені буде ніж, ви зможете ось тут показати, як написано буде англійською мовою назва <laughs> нашої планети. Ну, англійською, але це таке, звісно, жарт. Добре, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть мені в коментарях, якщо у вас є такий ніж Yojimbo, якщо ви маєте, як його використовувати, які його плюси, мінуси, як вам хват ножа, Як вам різ ножа? Взагалі, що ви думаєте про цю модель? Як завжди, це цікаво. Я збираю фідбеки, я намагаюся в наступних відео згадувати, цитувати якісь коментарі найбільш цікаві, які мене зачепили, здивували, розсмішили, зачепили і так далі. Ну, таким чином підтримую, мінімально підтримую діалог. Кому мало такого діалогу, бо його мало, пишіть коментарі. Я намагаюся в коментарях відписувати всім, хто їх залишає, особливо якщо коментарі змістовні або містять у собі якесь питання. Тоді є сенс, скажімо так, розвивати діалог навіть в коментарях. Коли ви просто там дякуєте, що гарний огляд, дякую, це теж непогано, я вам дякую за це, тому що це таким чином просовує канал за рахунок там збільшення кількості там ваших вподобайок і так далі. І за рахунок збільшення кількості коментарів теж. Це працює. Я просто дивлюся щодня, я бачу, що кількість підписників росте, і мене це тішить, тому що це не впливає на монетизацію, це впливає на те, що вдається на каналі зібрати багато людей, які цим цікавляться. То давайте зустрінемося в коментарях, друзі. До зустрічі!